Аби спілкуватися з громадянами, які не можуть звернутися в Офіс уповноваженого з прав людини в Києві, у Тернополі, Івано-Франківську, Чернівцях та Тернополі тепер спільний регіональний правозахисник.
Тобто такий собі акт швидкого реагування. Значить, крім того, саме цих подій, що відбулися на Майдані, повністю аналіз опублікований,
Володимир Шевченко, якого призначили координатором омбудсмана, каже, що радитиме, як захистити себе, але варто розуміти, що є порушенням прав людини.
юридичну підтримку в приміщенні ради людиною, тобто, скажімо, є органи влади. Порушником прав людини може бути тільки держава, не може бути інша людина. Якщо, наприклад, одна людина порушує права іншої людини, так, скажімо, а держава не реагує, отут є порушення.
Секретаріат омбудсмана незалежний від органів влади. Ця організація не державна та не може покарати когось.
Чому їх ведеться? Не зазвичай не знають своїх тобто в Тернополі було проведено у 2015 році три спеціальних провадження.
Вона надає рекомендації, як діяти, коли ваші права порушені, направляє до органів, які можуть вирішити ваше питання, чи виступити посередником між вами та державою.
Звертатися, якщо є порушення протягом року, тому що зазвичай ті документи, потрібно вивчити всі документи для того, щоб віднести до якоїсь категорії.
У своїй діяльності омбудсман зачасту опирається на громадські організації.
Якщо є якась суспільна проблема і громадські організації готові, скажімо, її представляти, то ми готові до співпраці.
2 червня за допомогою скайп-зв'язку можна буде поспілкуватись із уповноваженою з прав людини Валерією Лутковською.
Було проведено дуже багато тренінгів для громадських активістів в Чернівецькій області, в Франківській області.
Звертатись потрібно за адресою Пирогова, 11, офіс 7.
Це люди, які прийшли середньо порушення.
Сюди ж можна звернутись, аби поспілкуватись із Володимиром Шевченком.
Тільки після цього можна, скажімо, локалізувати цю проблему і